Він каже, що якщо б станції були власністю Америки, то росіяни по ним не били б. Так, це може бути. От вам наявні три приклади. Перше. Підприємство «Райнметал» належить німцям, виробляє важку техніку на території України, має декілька локацій десь там, на заході України, ми не знаємо де, хай буде так. Російська Федерація, наскільки я знаю, тільки один раз намагалася атакувати це виробниче підприємство, лише один раз. Один раз і все. Тобто, здавалося б, це ж, ви ж казали, що це буде законна ціль. Ні, тільки один раз і все, більше відмовилися. Окей, другий приклад. Десь на території Київської області, десь в центрі України є компанія «Байкар», яка виготовляє славетні безпілотники «Байрактар», належить зятю президента Ердогана. Скажіть, будь ласка, ви чули хоч раз, щоб росіяни намагалися атакувати це підприємство? Навіть Піскова хапали за краватку і запитували, це законна цель? На що він там мямлив вусом і казав, ну що ми можемо зробити? Це ж іноземне підприємство, хай працює, так воно ж працює на українське ВПК. Ну, що ми можемо зробити? Ага. І ось третій приклад. Місто Кривий Ріг. Місто гамселять просто росіяни кожного дня. Живого місця в цій локації вже майже не залишилося. Це батьківщина президента, це окрема історія. Там розташоване найбільше підприємство металургійне, називається ArcelorMittal Steel. Належить найбагатшій людині Індії Лакшмі Мітталу. Наскільки я знаю, там прильоти були тільки по околицях цього підприємства, там, де шлаки, де відпрацьована порода, каби прилітали, а підприємство продовжує працювати. Тому концептуально, в принципі, дійсно виглядає, що західний бізнес і взагалі іноземний бізнес Російська Федерація на території України не чіпає для того, щоб не зіпсувати остаточно стосунки, тобто, ну, не хочуть. Краще війти в сторону. Бізнес – це бізнес, війна – це війна. Тому про передачу американцям станцій, я думаю, що це погана ідея, це робити не треба, а ось давати можливості для виробництва, не знаю, там хай буде умовно, пепсі-кола, фанту лийте у нас на території України, та, будь ласка, відкривайте, не знаю, там цех для збирання «Шевроле», раді Бога, ну, от зробимо вам канікули податкові, зробимо певні пільги, працюйте, відкривайте, це дійсно здорово.